Звернувся підписник з Тіктока зробити йому ключик Меріва А, дві тисячі п'ятий рік. Будемо робити викидний. Він мені скинув фотографію ключа. Я по фотографії декодував ключ. Буду робити чіп під прив'язку, пульт під прив'язку. Він сам буде підв'язувати, у нього є карпас. І у нього два ключа, один відкриває, другий запускає машину. І насиплю йому секретів, він сам їх замінить під цей ключ. Погнали. Підготовую пульт. Програмую. Підготував чіп ай ді сорок. Нарізаю лезо ключика. Так, дивіться, зібрав лічинку тестову, у мене є. Всі секрети сховані тут, тому все зібрано вірно. Намалюю схему по номерах і скину на Viber. Будемо збирати зараз ключ до кінця. Так, ну що, ключик готовий, комплект секретів готовий. Як розкладати, я вже розказував, показував. В даному випадку я дядьку скину, він сам замінить ремкомплект і буде у нього тепер один нормальний викидний ключ замість звичайного. Відкривати і запускати автівку.